І всім привіт, ви на каналі Yulia_toca. І сьогодні я би хотіла зняти рум-тур свого дому, ну, верніше, дому батьків, тому що, ну, я якби підліток. Да, багато чого помінялось відтоді, як я перестала вести канал. Ну, давайте перейдемо до нашого рум-туру. Так, тут у нас такий двір. <laughs> Тут я сакуру на щось поставила, не знаю, на що, так як вони в нас не ростуть, але типу ростуть. Тоді тут можна піднятися, і в мене тут, я не знаю, як це назвати, гараж, що ли. Тут в мене лампа. Не знаю, на що для красоти вона висить. Ну, або щоб світло було в тому гаражі. Щоб позамітати. І граблі, щоб позагрібати. Во. Так, закриваємо двері. Йдемо далі. Тут у нас прохід такий, ну, чи ганок, я не знаю як. Тут моя парасолька. І парасолька мого брата. Там нормальніших не було, так що я вирішила йому взяти таку. Чого тільки нам двом, не знаю. Тут у мене купа вазонків, не знала, чим заставити ті полки. Тут місце, де я починала відео. Ну, наша така кусочок вітальні. Тут у мене знаходяться всі гаджети, ну, їх багато. Камін, коврик, ну і, в принципі, отак от. До речі, диван цей от розкладається і можна спати. Ну, зараз я не хочу спати, я буду <laughs> знімати румтур. Так, далі у нас йде. Ну, давайте почнемо. Тут стіл такий з кріслами. І от можна подивитися в бінокль вночі. Ну, зараз не ніч, так що я в нього дивитись не буду. Така от лампа. Далі тут отака от кухня. То моя мама. Ну, я поки що її щось не создавала, може, создам. Давайте я її в ліфт поки що поставлю. Вот така от кухня. Холодильник великий. Ну, там багато <laughs> нема. Фруктів там і овочів, і того всього. Ну, ладно, давайте тепер перейдемо до моєї ліфтової зони. Так, я думаю, хтось може сказати, що це магазин світильників у мене. Але ні, мені так подобається, воно так красиво виглядає. І, в принципі, давайте йдемо в ліфт. До речі, у мене тут щось застряло ківі в ліфті. Я його витягти не можу, двері закриваються, коли я то пробую зробити. Ну ладно, хай так буде, давайте піднімаємося на другий поверх. Далі в мене йде такий от балкончик. Тут я поставила як декорацію таке от лате, певно, що такий десерт. І тут ще такий от домик, його можна закривати. Але я вирішила, хай буде відкритий.
Далі в мене йде така ванна. Ну, мені сподобалось поставити <laughs> такий от типу басейн і душ. Я не знаю, чи я так захотіла, мені так просто захотілося. Ладно, йдемо далі. Давайте я вам покажу. Це теж ліфтова зона. І тут починається моя кімната. <laughs> Да, вона сама найбільша в домі. Тут от у мене гардероб, і зверху там поличка. То мій котик Сніжок. Так, тут от моє робоче місце. <laughs> Я вчуся ще в школі в 9 класі. Ну, в реальному житті ні, але в Тока Бока та. <laughs> І тут от у мене всякі штучки <laughs> приліплені. До речі, тут я малюнки типу свої наліпила. Так, тоді йдемо до комнати мого брата. Привіт. Ну, привіт. <laughs> Так, то от його комната і то його собака. Не чіпай мого барсика. Ну, ладно, я не чіпаю, не чіпаю. <laughs> Так, далі йде комната моїх батьків. Отака от вона. Тут ще на щось пакетик, я не знаю, на що він тут стоїть. Просто, ну, в шафі <laughs> нічого нема, що не встигла понаносити. Так, ну а на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім удачі, всім па-па-па-па!